Ну так, молодець. Це майбутнім президентом буде. Так, Нікіта? Бачите, твоя фортеця, молодець.
Пані Ірино, ви є власницею туристичної компанії в Англії, країна, де ви не народилися, ви там не виросли. Чи легко це було для вас?
Було легко, бо все йшло до того, щоб в кінці кінців зареєструвати компанію. Роботу я до того робила, організовувала подорожі, які постали з того, що в мене була спочатку школа англійської мови. Все почалося з 2014 року, коли було Майдан, почалася війна, нам треба було грошей допомагати Україні, і я вирішила зробити таку при українській катедрі в серці Лондона. Ця катедра існує з 54-го року. Була українська школа, вірніше англійська школа, Bond English для наших українців, які хотіли вивчати англійську. І подорожі постали з того, що наші українці, крім вивчення англійської мови, хотіли пізнавати історію краю, пізнавати унікальні місця, як це кажуть, heritage, спадщину краю. І відповідно до того я почала організовувати такі виїзні екскурсії на день, екскурсії Лондоном, екскурсії в Стоунхендж, на моря, океани. А пізніше, коли я залишила мою основну роботу як вчителя в школі, я просто зареєструвала свою компанію, мій чоловік мені допоміг всіма такими адміністративними моментами, і компанія вже існує понад 6 років, так.
Яка назва компанії?
Bond Services and Travel.
У самому Лондоні?
Ну так, зареєстровано в Лондоні, ми проживаємо в Лондоні, і відповідно люди, які подорожують з нами, це люди, українці. Спочатку до війни, до минулого року було переважно люди, які вже багато років в Англії, які не мають змоги подорожувати в Україну назад, тому гуртувалися спочатку ті люди, які були в Лондоні багато років, а з минулого року Нова хвиля української імміграції, власне, отих матерів, дітей. Це такий був ще один такий бум української діаспори. Минулого року я старалася задіювати такі великі благодійні організації, як Ukraine Charity, щоб вони нам також спонсорували трохи і подорож для, власне, отих матерів і дітей можна було організовувати безкоштовно.
Безкоштовно. Тобто люди-біженці українські могли їздити.
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, з інтернету дізналася, що ці саме туристичні поїздки, вони якимсь чином допомагають і українському фронту.
Дуже просто, бо це від самого початку мета була, яка допомагати Україні, як із цієї школи англійської мови, що кошти йшли на якісь благодійні потреби України. Також зараз подорожі, досить такий вагомий відсоток з кожної подорожі йде на все, що тут нам потрібно: дрони, тепловізори, батареї для мавіків, форми, це ми машини, це ми говоримо про тисячі і тисячі фунтів. І також в кожній подорожі я прошу всіх учасників подорожі, хто бажає докласти ще щось додаткове. Так що такими кроками ми можемо, наприклад, за місяць назбирати досить таку вагому суму, яку чекають наші захисники на фронті. Так.
А можете сказати, скільки вдавалося за місяць назбирати найбільша сума?
Ваша сестра Люба мені допомагає ось це останніми тижнями. Нам вдалося зібрати понад 1200 фунтів. Це є дуже багато. Я вважаю, що зараз люди не хочуть так багато давати пожертв, а ось через такі способи, коли ми подорожуємо разом, коли ми відпочиваємо разом, люди більше заохочені допомогти. І, відповідно, гроші з подорожі, і це нам вдається допомогти. Ось зараз купляють дрони камікадзе, купляють інші вагомі речі, це допомагає.
А їздять в основному тільки українці? Чи
Ні, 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 ні. Українці запрошують їхні друзі, у нас і друзі із Латвії, із Молдови, із Грузії, із Пакистану, з Індії. Більшість наших екскурсій двомовні, англійською, українською мовою. Дуже багато перед кожною екскурсією, виїзною екскурсією потрібно робити дослідження території, так що це не просто поїхав, відпочиваєш, це потрібно все продумати, прописати, розвідати, понаводити зв'язки, позамовляти музеї і таке інше. Це такий досить довгий процес, а особливо, коли ми подорожуємо, наприклад, в Шотландію на 6 днів, чи, наприклад, в Вельс на 3 дні, в Корнуолл, ще один чудовий край, також на 5 днів. Ця програма має бути продумана заздалегідь наперед. І щоб зібрати відповідну публіку людей, це загалом 50 людей, 60 людей, треба рекламувати кілька місяців наперед. Це все воно в процесі йде, але Відгуки від людей дуже гарні. Людям подобається те, що ми, крім подорожей, крім пізнавання нових місць, ми спілкуємося, ми говоримо про Україну, ми говоримо про речі, які люди люблять. Ми говоримо багато про Україну. У нас, коли є відкритий мікрофон в автобусі, так ми всі розказуємо про наші улюблені місця в Україні, де б ми хотіли повернутися. Ну, така в нас інтерактивна подорож в більшості.
А що ви відчуваєте і взагалі, коли люди говорять, куди вони хочуть повернутися? От ви їдете Англією, дорогами Англії, люди говорять, куди хочуть повернутися в Україну. Що ви тоді відчуваєте?
Дуже багато людей згадують наші Карпати, дуже багато людей говорять, що Крим, що кращих місць, чим в Криму, вони не зустрічали ніде. Зараз в мене в Англії дуже багато нових знайомих, і це люди з Бахмута, це є викладачка Бахмутського університету. Раніше вона була в Горлівці, зараз вона працює на онлайн, але їхній університет перебазувався на Бахмут, зараз він працює з Києва. Люди з Маріуполя, є дуже чудові сім'ї з Маріуполя, люди з Херсону є. Є люди, які просто виїхали і повернулися в Енергодар, які до того подорожували зі мною 4 роки. І я так час від часу передзвонюся з цим чоловіком, бо він повернувся в Енергодар в січні, війна почалася в лютому. Так що, ну, знаєте, оті подорожі роблять людей як рідними. Оце 5 днів в дорозі, 6 днів в дорозі, коли ми і маємо барбекю під вечірнім небом і біля моря, оці, ну, воно гуртує людей, гуртує український дух за кордоном. Ми робимо перекличку наших туристів. І що цікаво, вони кажуть, звідки вони з України, і потім ми піднімаємо руки, і вони бачать, хто з якого регіону України, гуртуються, спілкуються. Якщо в них, наприклад, були такі самі історії, важкі історії, і коли їм треба було залишати все і повертатися в Україну, вони не знають, коли будуть. Це з'єднує людей, оце спільне горе. І люди між собою спілкуються. Наприклад, у нас були дівчата з Харкова, яких оці подорожі об'єднали. У нас є люди з Києва, з Києва взагалі дуже багато людей. З північних районів Києва від початку війни було дуже і дуже багато людей. Так що люди між собою знайомляться в подорожах, спілкуються, гуртуються і на майбутньому вже записуються подорожі тими новими сформованими групами, які вони...
Тобто вже знають, куди хочуть їхати
Так. Ні, не те, що знають, коли вони вже знають людей, знають, з ким вони хочуть відпочивати, бо вони вже познайомилися в подорожах і вони стараються підтримувати ті дружні відносини.
і знають, з ким.
Отак воно є. І не знаю, наші люди неймовірні, наші люди, незважаючи на те, що більшість тих жінок і дітей пережили, вони вірять, що воно все буде добре. Неймовірну жінку зустріла з Чернігова, які переїхали займатися фермерською діяльністю в Чернігів, так зараз 40% їхніх земель заміновано. Так вони навіть не можуть використовувати всі їхні землі, щоб засівати пшениці, бо чи там, що вони засівають, бо 40% земель заміновано, і ця жінка така позитивна, проукраїнська, ну, що вірить, що це майбутнє буде. Знову ж таки, люди, яких не залишилося нічого в Маріуполі, так вони Вони кажуть, що вони живуть кожним днем і моляться, щоб знову-таки мати можливість хоч потрапити в той Маріуполь. Дуже важкі історії, і коли спілкуєшся з людьми, стараєшся вислухати їх перш за все, стараєшся почути їхню історію, бо їм є що розказувати. І часами дуже добре тим горем, тою бідою поділитися, щоб могти почати ось це, знаєте, нове життя емігранта в Англії. Це важливо просто виговоритися, я вважаю. Але в Англії працюють інші такі, знаєте, благодійні організації. У нас є Українська школа Пресвятої Діви Марії, де зараз дуже і дуже багато українських дітей поступило на навчання. У нас є при нашій катедрі Welcome Center, знову ж таки, це є центр, який займається нашими людьми. Ну, багато речей. І Британія, якщо ви знаєте, допомагає не тільки зброєю, але й допомагає на таких досить різних етапах асиміляції, інтеграції, видають якісь допоміжні кошти, щоб люди могли інтегруватися, допомагають. Як можуть, так допомагають. Я вважаю, що Британія одна з таких країн-лідерів в підтримці України на даний момент.
А коли ви слухаєте оці історії, як вони на вас впливають? Вони змінюють вас?
Змінюють, але що я хочу сказати, що кожна історія пережита, це воно десь там закарбовується, так? Я просто не тільки говорю з тими людьми, які там, я дуже часто спілкуюся також з тими людьми, які ще в Україні, або навіть з тими хлопцями, які на передовій. Я є вчитель історії, навчала історію в школі, в вищій школі. Але навіть коли ми вчили історію в школі, було таке правило в нас, що кожна жертва – це не статистика, кожна жертва – це є особливий такий кейс, особливий такий підхід, так? І, наприклад, коли кажуть, що загинуло стільки там людей, це статистику нам подають, то насправді це за кожною смертю, за кожною зруйнованою домівкою, за кожною зруйнованою сім'єю, за кожними емігрантами. Це не тільки має бути статистика, що стільки виїхало мільйонів, стільки людей загинуло, стільки будинків зруйновано, це воно все має мати набагато глибшу таку історію. І я дуже надіюся, що колись часом про ті історії тих людей, ті речі, які вони пережили, про речі тих наших людей, наприклад, в Лондоні ми закупляємо таблетки, які б очищали воду. Були випадки, коли хлопці просили якісь хімічні замінники, щоб їм не хотілося пити. Ви уявляєте, наскільки там важко на тому фронті? І ти ті історії знаєш, ти стараєшся допомогти якось тим людям. Ну, знову ж таки, важко. І ти молишся і просиш Бога, щоб цього не було. Ну, життя іде, але такого відчуття, що ти живеш на повні груди, зараз такого немає. Зараз, я думаю, ні тут, ні в Лондоні.
Навіть в Лондоні.
Ні, в Лондоні ще напевно, важче, бо ти, наприклад, тут ти бачиш, що тут воно Життя іде якось, так? А в Лондоні ти більше переживаєш, тому що ти не бачиш тих людей. Я просто знаю, наскільки то важко, і ти просто розумієш, наскільки ти безсилий, бо ти хочеш їм допомогти, і те, що ти збираєш якісь гроші, щось там передаєш, то така крапля в морі. Але наші люди допомагають. Від початку війни ми передали 6200 пар берців. Але це є така крапля в морі. Якщо уявити, наскільки наша армія велика, так, і кому ті берці пішли, це така крапля мізерна. Мені здалося, що було багато, насправді це не багато. Знову ж таки, наші волонтери передають машини сотнями і сотнями. У нас така є Наталя, передала 150 машин одна жінка, організовує, передає, знову ж таки, це багато, але для такої великої кількості військових це не є багато. От Христина наша теж, вона постійно на фронті, постійно купляє дрони, все, що хлопці просять. Воно його постійно треба і треба, і треба. І тому я вважаю, що ніхто не може розслабитися, ніхто не може жити наповну, ніхто не може дихати на повні груди, коли ти знаєш, що хлопці в окопах хочуть пити, в них нема чистої води. Ти знаєш, що там люди в завалах, що люди до сих пір бігають в бомбосховища, тому що прилітає на їхні домівки дуже і дуже часто. І не можна жити спокійно. Мусиш до кінця гуртувати людей, гуртувати всіх навкруг себе, організовувати якісь події, приєднуватися до якихось подій, допомагати тим людям, які ти знаєш, що дійсно допомагають тим, кому треба допомагати, і рухатися вперед.
Коли ви приїхали в Україну, от скільки ви зараз тут перебуваєте?
22 серпня я виїхала, через Краків їхала і потрапила в Україну 23 серпня.
Повітряні тривоги тут вас застали.
Так, ми були в Тернополі 25 серпня, коли були в центрі міста, звучала тривога кілька разів, потім ми були на концерті знайомої без обмежень, також була повітряна тривога, попросили всіх вийти, всі так слухняно вийшли, потім слухняно повернулися, так, була тривога.
Що ви думали в той момент? От ви приїхали з Лондона додому, тут повітряна тривога.
Я не знаю, що я думала, ну не можу сказати, що я боялася, я просто знала, що це реалії війни і воно є тривога, це, напевно, неправильно думати так, але я думала, що все буде добре, по сигналі перестане. Я не знаю, я просто не боялася цієї тривоги, бо я знаю, що, по-перше, наше ППО працює як-не-як, так? Не боялася, я просто вірю, що в нас є захист. Не знаю, я не відчувала якогось страху. Не можу сказати, що відчувала страх. Це не перший раз я чула сирени. Я була на весну в Львові, також там чула сирени.
Скажіть, будь ласка, коли ви виїхали взагалі, коли ви поїхали до Лондона, з кількох років ви там перебуваєте?
Поїхала я студентом у 2001 році, так що в Лондоні вже пройшло більше половини мого життя. І що вам ще сказати? Дуже швидко ці роки пройшли, тих 20, стільки там, 22 роки пройшло дуже швидко. У мене сім'я в Лондоні.
Тобто ви поїхали вчитися туди, так?
Так, я поїхала з Ніжинського університету, поїхала як студент в Лондон, і таке життя закрутило мене, затягнуло, і І я там залишилася, так. Не планувала, але після 5 років перебування в Лондоні в мене вже були діти, та й така була історія моя.
От ми тут на Тернопільщині є рідні, так?
Мама, брат, всі, так.
І от ми з вами пройшлися вуличкою буквально кілька метрів, і відчутно, що ви не знаєте, де який пам'ятник, яка вуличка. У Лондоні, мабуть, зовсім навпаки, якщо вже є власниця туристичної організації.
Так, в Лондоні це треба знати кожен куточок, кожен сквер, кожен важливий будинок, кожен важливий пам'ятник. Чому саме? Тому що екскурсії по Лондоні, вони, напевно, би були не такі, як по Тернополі. Так? Тернопіль маленьке місто, Лондон надзвичайно великий, тому екскурсії у нас тематичні. Так? У нас є королівська екскурсія, є королівська, яка побазована на центральній частині Лондона, серце Лондона, є екскурсія, яка побазована на старій частині, римській частині Лондона. У мене взагалі є екскурсія через призму тисячоліть, де під час двохгодинної екскурсії люди торкаються римських стін, які залишили римляни на початку нашої ери тисячоліття. Ми проходимо Tower Bridge, ми проходимо вздовж найвищого пам'ятника Британії, це є Шад. Це є таких три вагомих епохи в одній екскурсії. Так, треба вивчати, це воно ніколи не проходить просто. І тому, мені здається, Тернопіль також має багато унікальних місцей, вуличок, які би здивували туристів. І тому я дуже-дуже надіюся, що після перемоги України Україна буде тим магнітом для світової спільноти, які б хотіли приїхати, побачити країну, побачити тих відважних людей, які відстояли свою соборність, незалежність проти найбільшого тирана, найбільшого терориста світу. Я думаю, у України буде надзвичайно цікаве майбутнє. Люди поважають Україну, люди поважають тих людей. Ну, є різні історії, але загалом люди захоплюються Україною, цією мужністю тих наших воїнів.
Пані Ірино, от таке запитання. Дуже часто в інтернеті така інформація натрапляється про те, що чомусь є, ну, мабуть, я не знаю, чи так є, просто це є лише ця інформація, що є люди, які виїхали, наприклад, за кордон, українці давно, починали все з нуля, і є біженці, яким допомагають. Тобто не приїзд самих же українців до інших, яким допомагають. Це є явище?
Так, є, ну, ті люди приїхали, тому що вони не мали роботи, це було їх бажання залишити Україну і приїхати. Інші люди приїхали, напевно, тому що така була ситуація в Україні, і якщо б вони мали інший варіант жити в спокійній країні, вони б, напевно, не поїхали.
Вимушено.
Так, дехто за тих півтора року досяг більше, має кращу квартиру, можливо, від уряду, чим ті люди, які приїхали і працювали на чорно багато років і взагалі без жодних документів. Тому що ті люди, які приїхали зараз, у них є медичне лікування, в них є доступи до всіх громадських благ, можна сказати так, беруть якісь виплати на діти, якщо це матері дітей. Але, знову ж таки, дуже багато з тих людей, які приїхали сюди, повертаються в Україну. Так? Не всі приїхали, щоб залишитися і жити на блага Британії. Більшість з тих матерів, дітей, я не знаю, скільки відсотків, але вже повернулися. І інші також планують ще побути рік і також повертатися. Тому я не думаю, що вони поїхали з такої корисливої цілі. Люди поїхали зберегти життя їхніх дітей. І тому я вважаю, що це недоцільно критикувати когось, що ти приїхав збагатитися. Ну, були випадки наших людей з Західної України, які просто, ну, під цей штурм виїзду виїжджали також. Але знову ж таки, війна по цілій Україні, ти ніколи не знаєш, в якій частині України може прилетіти бомба, де можуть загинути люди. Тому війна є війна, і не можна казати, ти з Західної України, чому ти сюди приїхав?
Звичайно, у Львові
То ця програма Британії для людей Східної України. Я вважаю, що це неправильно. А люди, які приїхали раніше, як, знаєте, як легальні чи нелегальні кейси тих людей, знову ж таки, це не їхнє право коментувати, чому ці люди приїхали. Приїхали, тому що в країні війна, так я вважаю. І знову ж таки, хто як може, так і живе. Минулого року в мене ночувала жінка з Миколаєва з двома хлопцями. Їхні спонсори були дуже далеко в такому віддаленому селі в Конвелі. Просто жінка не могла там жити. До магазину далеко, школа далека, ні з ким спілкуватися. А жінка привикла мати активний такий спосіб життя в місті Миколаєві, вона працювала на пошті. Вона просто казала, якщо вона не залишить Британію і не повернеться в Україну, в неї просто, ну, не буде життя. Я їм допомогла, купляла їм квитки, і вони поверталися в Україну, ночували в мене кілька ночей перед виїздом в Лондоні. І це не одинокі випадки, коли просто люди, маючи ту безпеку, з якою вони приїхали, вони не можуть жити в тих умовах, яких вони є на даний момент, так? Ну, хто в Лондоні, хто в більших містах, воно простіше. А по таких окраїнах, по таких далеких-далеких селах нашим українцям трохи важче, я б сказала. Але в кожного, знову ж таки, в кожного своя доля, своя історія.
своя історія. А скажіть, будь ласка, якщо ще одне запитання про туризм. Чи бачите ви по-іншому туристичні об'єкти, ніж, наприклад, самі англійці?
Можливо, ви десь зважаєте на те, на що б не звернули увагу англійці місцеві?
Ну, знову ж таки, є в нас величезні такі мегакомпанії, які мають по декілька автобусів, по регулярні маршрути. Я вважаю, що наш підхід до туризму українців більш такий індивідуальний, так? Ти хочеш, щоб не тільки люди побачили щось, ти хочеш, щоб ця подорож була вона особливою. До війни людям не тільки подобалися самі місця, що вони відвідали, їм подобалася сама мандрівка автобусом. У нас співали українські пісні, в нас дійсно був такий активний автобус. Зараз, звичайно, ніхто не співає пісень в автобусі, але оцей індивідуальний підхід, що ми українська родина, ми родина подорожуючих, воно, напевно, об'єднує людей. І я не хочу змінювати цей підхід. Я вважаю, що краще робити такі менші подорожі, що все прописано, що все зорганізовано і все направлено для того, щоб не тільки показати людям Британію, а щоб люди мали дійсно добрий час і щоб воно пішло їм на користь. Так я то бачу.
Як англійці приймають подорожуючих українців?
А англійцям дуже подобається подорожувати разом з нашими українцями. У нас є регулярні люди, британці, ірландці, які з нами подорожують. І що я ще хотіла сказати, куди б ми не їхали з нашими прапорами ми постійно, знаєте, робимо фотографії, люди носять прапори на плечах. Дуже часто англійці запитують, звідки ви, з якого міста ви, бо вони знають, що Україна велика, чи з заходу, чи з сходу. Також запитують, чи вам тут добре, так? Вони також хочуть знати, чи їх Англія прийняла добре. І зазвичай дуже приязні такі, знаєте, відносини між британцями, які зустрічають українців в подорожі. Дуже часто просять нас сфотографуватися з нашими групами, тому що не тільки британці самі, а навіть такі пересічні туристи, інші туристи хочуть сфотографуватися з нашими групами, тому що вони вважають, що українці – це дійсно гідна нація. Чекаю того моменту, щоб повести британців, англійців, ірландців, всіх людей, які хочуть в Україну. Це в мене такий буде великий-великий момент.
Яка ваша мрія?
Така моя мрія, що не тільки показувати українцям Британію, а навпаки, показати наші замки, наші неймовірні пещери, які в нас є на Борщівщині, наші каньйони, наші озера, наша чудова, де не підеш, кожен куточок Канів, Софіївський парк, Заліщики, не треба далеко йти. У нас неймовірна аура, яка би подарувала отим туристам, нема значення, з якого куточку світу, неймовірні враження. Так я дійсно хочу того моменту перемоги, перш за все, щоб люди відчували, що вони їдуть в безпечну країну, і показати їм Україну, закохати їх всіх в Україну. Оце моя така мрія.
Хай ваша мрія збудеться.
Щиро дякую, щиро дякую, Боже.
Вона збудеться. Вона точно збудеться.
Мусить збутися, а нам, в свою чергу, потрібно працювати для того, щоб ця мрія збулася не тільки для мене, а збулася для всіх, щоб перемога була для всіх.
Хай ваша мрія збудеться, пані Ірино, вірю, що збудеться. Дякую за інтерв'ю.